Я б лучше під танчиком посидів, під прильотами, чим під FPV-шкою.
Це у нас наступление.
Займаюся <laughs> тим, чим і всі. Працюю на користь країни, займаємося розвідкою. Ми все-таки розвідники. Кожний вихід — це окрема історія, окрема розповідь, тому що ти не знаєш, що може бути. Ти сьогодні йдеш ти просто в розвідку, за годину ти опиняєшся в окопі, приймаєш бій. І це в нашій роботі це нормально. Напрямок у нас тут, я не скажу, що він легкий, він один із найтаких запекліших, тому що тут ми ворога тримаємо вже трішки більше року, і за рік багато чого змінилося. Коли раніше можна було спокійно собі вийти в посадку, пройтися, зайняти собі якусь точку, понаблюдати, там навіть без контакту, то зараз все це роблять птічки, FPV-шки, це я б лучше під танчиком посидів, під прильотами, чим під FPV-шкою, тому що від неї тяжче сховатися. Калаш саме лучше. З ними скільки боїв проходило, ні разу ще не підводив. Для кожного своя зброя, кожен за нею по-своєму ухажує, кожен з нею робить все, що він хоче. Мій настроєний чисто під мене, під мою роботу. Цівка. Ну, насправді набагато зручніше. Приклад, тому що він, по-перше, складний, з ним в машині дуже добре. Ручка поміняна, тому що, звичайно, бакелітова ручка, вона є дуже скользка і не дуже зручна. Магазини трофейні, АК-12. Нічого не додано. Полум'ягасник замінений, щоб можна було працювати спокійно вночі. І більш нічого такого нема на ньому. Звичайний калашник. Дружина — це найрідніша людина, просто кому можна все довірити. Побратими, звичайно, це всі як рідні, але ти можеш порозмовляти з дружиною, розповісти їй все, вона зрозуміє, підтримає. Познайомились ми виїхали з Бахмуту на відновлення. Попали ми на Західну Україну на відновлення ближче до кордону. І там з нею познайомилися в селі. І так уже третій рік з нею разом. Чекаємо на дитинку. Саме найбільша мрія, щоб родилась дитина і все було добре. А далі вже життя покаже.